Атрані став для мене відкриттям. Мене колись зачарували ці види на місто, надто нереальні. А тепер, коли я опинилась тут і побачила все на власні очі, відчула дух старовини, він заволодів мною остаточно. Атрані незвичний. Він самий маленький із комун на всій Амальфітані і взагалі у всій південній Італії. Але, як на мене, самий гарний. Хоча це не тільки моя думка, він внесений до списку найкрасивіших борго Італії. До речі, офіційно тут проживає всього десь 800 осіб. І з кожним роком людей тут все менше. Хоча тут є навіть і українці, 21 особа. Атрані, найближчий сусід Амальфі, це всього на відстані 700 метрів. І до Амальфі можна дійти пішки, пройшовши за сусідню скелю, або пройти через тунель в тій же скелі. Ми йшли і так, і так, і проїжджали автобусом багато разів, бо Атрані знаходиться якраз посередині між Амальфі і Мінорі, де ми і мешкали. Дивним чином, але в Атрані дуже мало туристів порівняно з Амальфі. Якщо вам хочеться побути на цьому мальовничому пляжі зовсім одному, то міжсезоння – ідеальний час для цього. Навколо ні душі, самі бачите. Ця вся краса тільки ваша. Хіба це не чудо? До речі, на календарі 30 жовтня, температура води плюс 23, повітря плюс 25. Можна навіть було й купатись, але для італійців це вже холодно, і на пляжах в цей час ви їх не побачите. А влітку тут зовсім інша картинка. Цей маленький пляж заставлений шезлонгами, парасольками, і я думаю, атмосфера тоді тут зовсім інша. І ось ми йдемо всередині цього дивовижного містечка. Воно виглядає зі сторони моря як казкове, а всередині взагалі нереальне. Ця маленька площа – це центральна площа Умберто І, яку місцеві називають дуже просто – П'яцета. Сходи ведуть до церкви Сан-Сальваторе, це 10 століття, і тут в часи Амальфітанської республіки ховали дожів і вибирали їх наступників. А ось під цією аркою проходить головна вулиця Віа дей Дожі. Вона звивається, бо проходить вздовж річки з грізною назвою Драконе. Зараз нічого драконистого тут не видно, але я бачила в інтернеті кадри того страхіття, яке ця вода наробила в 2010 році під час розливу. Бурхливі потоки змивали все на своєму шляху.
і виносило у відкрите море. Тоді пошкодило багато будинків, доріг, машин і пляж. Були людські жертви, і дівчину-офіціантку змило в море, і спасти її не вдалося. На жаль, таке можливо, коли людина співіснує із природою в такому тісному контакті і сусідстві. Іноді здається, що будинки просто вироблені в скелях, а вулички – це незбагненні лабіринти в тих же скелях. Ми петляємо ними, і я дивуюсь, як людям вдається з першого разу знаходити тут свої дома. Та й будинками це важко назвати. Різної конфігурації, на різній висоті і різними поверхами. Всі білі. Все це складає той неповторний архітектурний ансамбль, який ви вже точно ніколи не забудете. А ще тут майже порожньо. Людей взагалі ми не бачимо. І в якийсь момент складається враження, що місто повністю наше. З усіх боків на фоні білих будиночків височіє темно-коричнева дзвіниця церкви Святої Магдалени, це покровительниці Атрані. Вважається, що саме з її допомогою вдалося відвоювати містечко від сарацинів, коли вони з'явились сюди в XII столітті і на декілька років заволоділи містом, вигнавши мешканців сусідній Амальфі. Сама церква XIII століття і єдина на всій Амальфітані в стилі рококо. Всередину ми не попали, бо було закрито, але на площі перед церквою з видом на море, цілковитій тиші, ми нагулялись досхочу. Тут ще є і інші церкви, але ходити туди-сюди по сходам вверх і вниз і по лабіринтам вуличок – той ще квест. Тож ми йшли не туди, куди хотіли, а туди, куди вела нас дорога. По дорозі, що проходить по аркаді, що схожа на давньоримський акведук, це головна дорога узбережжя. Прямо посеред знаходиться зупинка автобуса Амальфі-Салерно. Звідси ж можна відправитись в Равелло, це на верхівці гори, і де треба обов'язково подивитись віллу Руфоло і віллу Чимброне. Хто не бачив моє відео про Равелло, подивіться.
Ну а назад із Равелло я рекомендую спускатись пішки. І тоді ви прийдете в Атрані такими мальовничими гірськими стежками під оливкові і лімонні сади, з незабутніми панорамами на море і на все узбережжя. Інших видатних пам'яток і активностей тут більше немає. Тут головне ця неповторна атмосфера, неповторна архітектура і близькість Амальфі, де життя вирує і кипить. І ми йдемо туди, щоб порівняти цих двох сусідок – Атрані і Амальфі. Колись ти була столицею давньої Амальфітанської республіки, а тепер ти центр курортного відпочинку. Ну і взагалі все узбережжя, яке ще Боккаччо називав узбережжям русалок, щільно пов'язано легендами. Тут жили й гомерівські сирени, що закликали своїми солодкими голосами моряків на ці скелі і топили кораблі. В цих водах плавав Одіссей, а чарівна русалка Амальфі з очима морської хвилі була улюбленою дружиною Геркулеса. Коли вона померла, він вибрав берег з найкрасивішим ландшафтом в долині річки Канетто. І берег цей, звичайно, став називатися Амальфі. Ну, в складанні легенд італійці великі майстри. А насправді історія створення міста пов'язана з знатним римським сімейством Амальфес. Це 4 століття нашої ери, коли римські патриції шукали більш спокійні, стабільні місця, ніж Рим, який переживав кризу і наближався до краху Римської імперії. Спасти Рим їм не вдалося, а от заснувати гарні міста на всій Костьєрі і зробити Амальфітану багатою і прекрасною їм вдалося. Ну і значна концентрація багатих освічених людей мала свої наслідки. Містечка переростали в міста, а згодом і утворилась морська республіка з центром, звичайно ж, в Амальфі. Маринара проіснувала з 839 по 1137 роки і мала своє представництво і в Тунісі, і на Кіпрі, і в Єгипті, Візантії, і навіть Індії. Її монети ходили по всьому Середземномор'ю.
Амальфі – місто, на яке дивляться вперше з моря. Тоді можна побачити його парадне обличчя. Звичайно, що головним приваблювачем тут набережна і широкий пляж. Але над містом по скелям розкидані тут і там дивовижні численні споруди, чи то монастирі, чи то віли, чи то отелі, зразу й не розбереш. Хоча тут все так неоднозначно. Он зліва на горі п'ятизірковий отель, найкращий в місті, з найкращою панорамним майданчиком на місто. Він же бувший монастир капуцинів, що діяв ще з 13 століття. Там є дуже гарна алея Віа Анунціателла, що йде до церкви Сан-Б'яджо. Англійський письменник Осберн Сітуел, що був захоплений монастирем у квітах, колись писав: «Хто не бачив Амальфі, той не бачив світ. Але хто не бачив Амальфі з тераси монастиря капуцинів, той не бачив Амальфі». А отам справа на горі будівля виглядає як гарний отель, а це кладовище. І якщо йти з Атрані пішки через тунель, то якраз і виходиш на це кладовище. Але воно чомусь не лякає. Ми йшли і милувались видами на Амальфі, гори і море. І було зовсім не лячно, було гарно, спокійно і затишно. А це центральна площа Дуомо з фонтаном Сант-Андреа, над якою виситься кафедральний собор святого Андрія Первозванного, що є покровителем міста. В соборі зберігаються священні реліквії частини мощей святого, що були привезені з Константинополя в XIII столітті. Кажуть, що вони виділяють манну, як і тіло святого Миколая в Барі. Вірити чи ні цим легендам вирішує кожний. А я ж просто милуюсь оздобленням собору, як витвором мистецтва. Масивні двері, орнаменти, біло-чорні смужки, мозаїчні пано. Мене завжди захоплює здатність людини творити прекрасне навіть у важкі часи, особливо в далекому 13 столітті. Саме місто дуже компактне, хоча яким воно може бути тут, на скелястих берегах, зажатих з трьох боків горами. Тому головна вулиця тут одна – Віа Лоренцо d'Амальфі, і вона йде по долині річки. Це і центральна, і головна торгова вулиця, і розважальна. Від неї вправо і вліво відходять вузенькі проходи-лабіринти. А ще є криті проходи, називаються суппортіко.
Коли по ним проходиш, здається, що ти просто всередині скелі. Серед лабіринтів вулиць, арок, сходів зустрічаються маленькі площі. Зазвичай потік туристів тусується на набережній і головній центральній вулиці. Але якщо поринути в це численне відголудження, тут залишаєшся майже на самоті в цьому спокої і особливому шармі. Мене інколи питають, що я находжу в цих старих потертих стінах, розхлябаних будівлях і облізлій штукатурці. Що тут гарного і що я намагаюсь віднайти в старому камінні? А я вам скажу, я шукаю причетність, причетність до історії, до цивілізації. Якщо на місто дивитись тільки як набір будинків, клумб, доріг, то після третього, п'ятого перестаєш їх відрізняти. Так гарно, так мило, але не залишає присмаку. Інша справа, коли ти знаєш історію людей, події і можеш їх прив'язати до цього міста і будинків, і вулиць, включаєш фантазію, уяву і вже бачиш баталії, що тут відбувались, людей, що тут ходили цими вуличками, дітей, що тут бігали і всім заважали. Тоді я починаю краще розуміти цей світ і цих людей, і такими незримими ниточками пов'язують мене з цією місциною, бо ми в одному місці, але в різні часи і епохи. І це таке єднання світом, воно для мене дуже важливе. Тому я намагаюсь в кожному місті шукати людські історії і події, щоб уявити те життя. Мені мало просто з'їсти шматок піци і випити горнятко кави. Це про сучасність. Мені потрібні історія і минуле. Так, гуляючи, ми дійшли до музею магазину паперу. Музей розташований в будівлі паперової фабрики 13 століття. Тут можна побачити інсталяції процесу виробництва паперу. Тут одні з перших в Європі почали його виготовляти. І на такому папері писав Папа Римський, що отримував, звичайно ж, найкращі сорти паперу. І дійсно, розглядання екземплярів паперового полотна і виробів з нього захопило нас настільки, що ми провели там більше часу, ніж очікували. Настільки все витончено, якісне, красиво. А серед красивих речей і себе почуваєш красиво. Якби Амальфі не називалося Амальфі, його можна було б назвати Лімонією.
Ми не втримались і прикупили парочку пляшечок з лімончелло. І вже дома не одним вечором насолоджувались солодко-кислим смаком амальфітани. А ще тут є кераміка, одяг, шкіряне взуття ручної роботи, сумочки, їжа, безліч овочів і фруктів. Тут вже можна загубитись не на один день. Головне б, щоб вистачило кешу в гаманці. Ми повечеряли в гарному ресторанчику з красномовною назвою «Дольче Віта». Лазанья і домашнє вино – що ще треба для щастя і відчуття Дольче Віта? Амальфі чудовий. Він зайняв своє почесне місце в моєму списку улюблених міст, про які я говорю, що я хочу сюди ще раз вернутись. Ну, але так я кажу про кожне місто, в якому я була, а особливо, якщо воно італійське.